Уже стемніло, а фестиваль все більше набирає своїх обертів. Гості фестивалю вже з нетерпінням очікують виходу на сцену головних хедлайнерів фестивалю гурту Go A. А ми прийшли спитати відвідувачів, як їм сьогодні святкувалося і чи гарна забава. Як сьогодні святкується?
Неймовірно! Такий день, такі три дні це, це свято цілого Toronto. Це не тільки українців в Toronto, це всіх в Toronto, всі святкують. Подивіться, тут радість, тут е, танці, тут сміх, тут спів, тут все, що хочете, все є. Шашлики є, курячі, свинячі, картоплю, вареники, ковбасу. То все, в нас все тут добре, все українське, все добре.
I, I love the culture, all the food, all the...
All the food, yeah. All the food, the culture, yep.
Honestly, everything.
I just feel like just good vibes, very good vibes.
Дівчата, як вам сьогодні святкується на фестивалі?
Дуже класний фестиваль. Вареники неймовірні, класні дуже.
Я вражена. У мене таке враження, що я знаходжуся в Україні. Тобто абсолютно нічого не помінялось. Українські пісні, український дух, ну це прекрасно. Направду. Сумую, але такі обставини є, що я змушена була приїхати сюди, але я відчуваю себе тут українкою. Я абсолютно не шкодую про те, що я приїхала сюди. Я знайшла чисто випадково, я взагалі за професією юрист, ну але, звичайно, я розуміла, що я не могла працювати тут юристом, і знайшла в оголошеннях бенкети, оскільки я люблю готувати. Ось, і відразу попала до такої хорошої людини, як до Джулії. І ми з нею працюємо, відколи я приїхала. До сьогодні ми практично не мали можливості присісти, але це так, це приємно, <laughs> тому що ми робимо людям добро. Люди задоволені від нашої роботи, це добре.
Як сьогодні настрій, як святкується?
Дуже класно, дуже класні відчуття, коли почуваєшся ніби вдома, стільки людей, українців, ну взагалі таке враження, що попала додому.
А що очікуєш від фестивалю?
Тільки позитивних емоцій, тільки, не знаю,
драйву, драйву. Гарно відпочити, повеселитися і з понеділка знову на роботу. Так що відпочиваємо.
Дуже гарно, все подобається, скучили за своїми емоціями, скучили за Україною, тому дуже щасливі.
Що сьогодні найбільше запам'яталося і сподобалось на фестивалі?
Мабуть, українські пісні. І атмосфера. Це перший фестиваль, і ми дуже скучили, сумуємо. І дуже щасливі, що є така можливість тут побачити всіх своїх.
Фестиваль дуже крутий, гарні виступи, мені подобається. Приємна атмосфера, приємні люди. На кожного дивишся, кожні несуть радість, пиво, а я не пив пиво.
Дуже класно, дуже похоже, так як в нас в Україні, все дуже круто, почуваюся як вдома.
Що найбільше подобається тобі в українському фестивалі?
Подобається. Всі подобаються, все подобається. Атмосфера. Чесно кажучи, мені подобається атмосфера фестивалю.
Ну, не ті, не щось там є одне- атмосфера, і це, це цілий event, і це все разом. Це сходить разом такий beautiful thing, right? It's amazing.
Чи це перший ваш фестиваль?
Ні, не другий. Ми вже вдруге.
Ми, до речі, рік назад на цьому фестивалі познайомились.
Так.
Ми рік назад познайомились на цьому фестивалі, і можна сказати, що цей фестиваль єднає людей.
І до-
Наша дружба вже рік.
Так, він нас поєднав. Ми вже рік дружимо, так, і надіємося, це буде до кінця нашого життя.
Будемо разом дітей хрестити.
Так. Ми вже, е, моя сестра вже тут повінчалася, і Марія була за дружку, а її хлопець був за дружбу. Так що, бачите,
Українська діаспора тут просто найкраща.
сила.
Я тут десять років, я кожен рок на фестивалі і не, не тільки як гість, я ще співаю, я відомий музикант. А сьогодні я перший раз не співаю. Мені приємно, я, гарні люди, чудові. І у мене є один критерій, чи я щасливий, чи я не щасливий. Сьогодні я щасливий.
О, це дуже чудово. Як змінився фестиваль за ці десять років?
Добре, скажу. Змінився майже ніяк, тому що місце те саме, люди ті самі, але е, особливо зараз додавалась нова хвиля, знаєте, як нова, новоприбулі люди, які приїхали, вони цікавляться всім. Але це нова кров, знаєте, це нова кров Toronto.
Мені здається, з кожним роком тут більше і більше людей, більше нових людей. Так що, я не знаю, змінився до кращого, масштаб змінився.
Well, I think uh, Ukraine is a beautiful country, very rich in culture, amazing, beautiful people, very good people, very talented people. And it's really bad what's happening right now, this attack against the democracy in Ukraine, and, and attacking Ukraine and the people, and a lot of people losing their lives, and it's wrecking the economy there. There's nothing can justify that. This is really bad. So we need support from outside Ukraine too. Like myself, I'm Brazilian, but I'm supporting Ukraine. I live here for many years. This festival already has been going on for many years. And this is a celebration of Ukrainian culture and a gathering of families, and people come here to love. Especially right now in this time of the, that, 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 that Ukraine being attacked is even more a special time that everyone is here to celebrate and support Ukraine.
Ну, в фестивалі сподобалось те, що е, цей дух український тут живе, е, є гарні українські пісні, е, є що купити. І дуже мені подобається, що е, тут не тільки багато українців, а ще й е, канадці, є і інші люди інших національностей. Мені дуже це подобається, що вони підтримують нас. Е, парад сьогодні зранку був дуже гарний.
Ну, завжди я сюди приходжу хедлайнера побачити, але сьогодні когось треба додому спати нести, так що.
Чи чекаєте на вихід головних е, хедлайнерів фестивалю гурту Go Away?
Дуже чекаємо. Чекаємо вже скільки тижнів, місяців чекаємо.